Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, Truthful. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, сьогодні я повернувся зі своєї відпусточки тиждень, хто з вас знає, в мене була відпустка, я і на стрімі це говорив в тієї п'ятниці, і в відео, і в коротких відео, і в телеграмі, то повсюди, де я міг сообщити, я сообщав, братва. Тому сьогодні я повернувся і тепер ми знімаємо в тому самому, так сказати, сюжеті. Тиждень відпочинку і погнали далі. І так, братва, я вирішив не починати якусь другу гру, сьогодні вів стрім і буду сьогодні ще записувати відео по цій грі. Вона мені сьогодні, так сказати, більше трохи зайшла, тому якщо вона вам заходить теж, то прожміть лайкоси і підписуйтесь. Саме головне це підписки, пацани. Обов'язково, е, я знаю, що ми з вами не зможемо апнути вже за, за якихось два дні до весни, до осені тис, одну тисячу підписників, але ладно, хоча, ну, в принципі, якби ви захотіли, то ми б це і за годину зробили, або за цю ніч. Ну, але ладно. Коротше, братва, сьогодні що я ще хочу зробити? Я хочу зробити е, таку, так сказати, пофарбувати її, як іменно. Я хочу їй зробити тоніровочку огняну, прямо вообще. Так, у нас є така, типу, можна таку зробити, можна таку. Факт того, що хочу якусь таку, знаєте, цю машину зробити, от тоніровочку, хай така буде тоніровочка, бо то що, ну, воно їй як підходить. Ну, факт того, братва, я не знаю. Сьогодні ми її цю тачку маємо обтюни, обтюнити, так сказати. Так, хочу, що хочу. Давайте ми якось отак її можна? Ні. Так, опа. О. Так. Оп. Оп. Так, тут нам потрібно якось о, покращити. І погнали. Купити. Купити. Ага, цього нам не вистачає, окей. Так, перед тим, як ми вийдемо, я ж кажу, братва, сьогодні ми обов'язково займемося для початку тачкою. Так, ладно, тут у нас що, фари, да? Під, підсвітка. Ні, ну я б підсвітку теж хотів. Так, давайте цю і подивимося, що у нас тут є. Це ні, це. О! О, братва, що ще? Можна нам таке тут вліпити, правда? Ні, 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 ні. Я це не хочу. У мене є воєнна ця, я її міняти не хочу. Я тільки, братва, єдине, що хочу, це зробити якось, типу, як колір. Так, ні, ні, воєнний. Далі. О. О, да-да-да. Я, братва, знайшов те, що хотів. Вот таке от я хочу. Так. М-м, сюди його. Ні, ні, це сюди. Це сюди.
Опа. Так. Є, зробив. Далі. Е, опа, що тут ще таке можна зробити, братва? Зараз. Я вже три хвилини, блін, тачкою займаюся. Ну ладно. Так. Ні, чекайте, чекайте. Так. Оп. Опа. Давай. Зробили. Так, опа. Це на що таке? Так, Польща тут. Хай буде оце во. Опа. Так. Це в нас що тут таке? Я хочу, братва, тупо зробити настільки все топово. Давай тако. Тако. Оп. Тако. Це в нас що тут таке? Опа. Так. Три, два, один. О, таке от я хотів побачити, але, на жаль, братва, у нас не вийде так. Чого? Із-за того, що нам не вистачає бабок. Ладно, помічтали, а тепер погнали далі. Так, все, братва, що я вам хочу сказати? Зараз ми з вами починаємо брати, беремо, коротше, гоночку і погнали. Все. Я взяв, тупо оцього всі штуки. Мені не вистачає просто оцих от, не цієї жовтої валюти, як ігрової, а оцієї зеленої. Тому сьогодні ми з вами, на жаль, не зможемо зробити ці наклейки. Але, можливо, завтра або післязавтра ми з вами це обов'язково зробимо. Ладно, давайте нітруху, от від, від заднього лиця, від зада і від перед. І від перед. Так, ладно. Зад і перед. Ну ладно, братва, так, давайте газюри. Тут мені подобається, я вже говорив, графіка. Графіка — це, напевно, єдине, що мене тримає тут. Та й оцього топові покрасочки. Так, ну бо реально. Так, ладно, братва, давайте. Ми маємо сьогодні переїхати першим. Ну, то, що я зараз на цьому заїзді приїду не останній, це я даю слово Колібінгу, братва. Слово Колібінго моє слово, яке я ніколи не нарушав. Я не кажу, що я приїду перший, але я кажу, що я не приїду восьмий. Зараз я на п'ятому місці, братва. Все, слово Колібінго дав. Не знаю, якщо я його нарушу, <laughs> я потім не знаю, що буде, як я буду жити. Ладно. І в итоге, братва, я дав, не давав слово Колібіну, що я переможу, але в итоге я ще їду зараз перший, братва. Тому, ну що, перше місце на easy, братва. Ну що, перше місце є, тепер зараз будемо боротися далі. Ну як на easy? Ну не дуже так на easy, чуть-чуть я попотів, але все одно. Заробили, братва, от такі от кредити, типа, і що зараз? Зараз збираємо гроші на ще. Ну, а прямо до точності ці бабки, ця валюта, оцього жовта, називається кредити. Оцього не знаю. Так, але за ці кредити що? Можна тільки що робити, це машини купляти, братва. Ну, то реально, я якщо тобі, не знаю, яку би хотів, отаку от, напевно. Коротше, ладно, давайте. Гонка. Опа, опа, ча. Нам розблокувала ще якась гонка, що за гоночка, мені цікаво. Так. Погнали, братва. А, це у нас вроді. Це вже зимова, да? Да, братва, це вже гоночка у нас зимова. Ну, погнали. три, два, один.
Ну що, погнали, зимова гонка, так зимова, окей. І тут, братва, починаємо. Так, от якраз мені заходить вона оце от, заходить тупо, знаєте чого? Зараз я вам скажу чого. От мені заходить іменно оцей от режим, бо то що дивіться, вона як дрифтує, по-перше, вона як дрифтує, це по-перше, а по-друге, що вона не тільки що як дрифтує, а по-друге, що вона йде сніг як по ній. От дивіться, як вона повертає класно, типу бочком по льду цьому. І який сніг. Дивіться. О! Ні, ну звичайно, що я врізаюся, але в будь-якому випадку мені подобається свій заїзд. Так, ну тупо реально, це настільки кайфово, що це, ну тупо не, я не розумію, братва. Ну ладно, нам тут і треба перемагати, трохи дуріти, трохи перемагати. Так що погнали. Так, опа. Опа. О, ні, ну мені просто заходить ця от зимня графіка взагалі саме краще, я би тільки на ній би їздив, не знаю. Ну, о, дивіться самі, братва. Ця тачка просто дрифтує, вона мені так заходить і за, і за ще камуфляжки цієї. Такий, як в нас зараз там, то мені тільки камуфляж не подобається. Так, окей, давайте нітруху. Я вже, пацани, тут я не кажу, я вже перший не приїду, але хоч якийсь приїду, може. Хоч дожену їх, щоб не так втікти тих суперників моїх, так сказати, суперничків. Так, е, тихо, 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 я все, братва, я зрізався з дороги. Я зіп- спхав, спхав, спав з дороги. Так, ладно, давайте шин, шини зношені. Ага, братва, у нас вже зношені шини. Понятно, треба шини нові буде купляти. Ну, як в мене є зимова, але, але так. Ладно, я ще на самій купив ще повну резину. Так що опа. І тепер дивіться, які у нас бархатні тяги. Ось такі з шипами. Дивіться. І як сіваки резина. А ладно, погнали. Так само і полетіли. Все. Тепер, братва, у нас не пише, що резина зношена. Я ще на цій резині не їхав. Подивимося, як вона їде. О, тут не пише. Тут писало, що не зносені, що ні. Зараз не пише. Ну, дивіться, як бриє. На ній не так заноси зноси з дороги, бо та була літня. І на ній як проще керувати, і, і ну, і типа вона бриє лучше. О, дивіться, які шипи. Ладно, дати нітруху. Як ніяк, як не як резина з шипами. Ой, як боком. Зразу відок помінявся. Опа. Зараз, братва, подивимося, як ми приїдемо перші. Опа. І опа. Ладно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До завтра.